Забавка роздум "Хлібна сімейка".
У пекарні ранком радість ожива.
Хлібна сімейка з печі вигляда, батончик усміхнений старший брат, калачик пухненький, маля золоте, а булочка здобна, мов сонце ясне, рогалик з маком, кумедний малюк, пиріжок з вишнями,
справжній жартівник.
Вони всі разом велика сім'я, теплом пахучим, з любов'ю й добром хлібна сімейка приходить в кожен дім. Сподіваюсь, малята, ви всі знаєте, чому їх називають хлібною сімейкою. Так, вони зроблені з пшеничного борошна. Ось сьогодні ми пограємо у гру
"Хлібна сімейка".
Треба назвати всі страви або хлібні вироби, які виготовлені з борошна. Тож почнемо. Хліб чи риба? Ну, звичайно, хліб випікається з борошна. Картопля фрі чи пряники? Ну, звичайно, пряники. Ватрушка чи гречана каша? Вірно, ватрушки випікають з борошна. Котлети чи печиво? Так, правильно, печиво зроблено з борошна. Шашлик чи торт? Ну, звичайно,
торт випікають з борошна.
Круасан чи голубці? Ну, звичайно, круасани випікають з борошна. Сосиски чи пельмені? Так, вірно, пельмені ліплять з борошна. Плов чи млинці випікають з борошна? Ну, звичайно, млинці випікають з борошна.
Борщ чи бублик? Ну, звичайно, бублик випікають з борошна. Олів'є чи вареники? Ну, звичайно, вареники ліплять з борошна. Весільний каравай чи салат? Ну, звичайно, весільний каравай випікають з борошна. Молодці, малята, ви впорались з завданням, і ми зібрали хлібну сімейку.
До побачення, до нових зустрічей!